Де ми шукаємо підручники, додаткові якісь навчальні матеріали, робочі зошити, а також повну структуру курсу, якщо ми з вами перебуваємо на платформі. Е, Я перебуваю в е, особистому кабінеті дитини, п'ятий клас, Денис, привіт, Денис. І дивимося, ось у мене стандартний набір предметів. Я відкриваю математику, натискаю на математику. На початку, так, це зрозуміло нам. Е, По-перше, ось тут відкривається бокова панель, тут будуть відображатися уроки дитини. Зараз дитина їх не бачить, вони закриті поки що всіма вчителями. Я можу закрити, якщо дитині е, зручно буде користуватися, переключаючись саме на лівій панелі, можна їх відкрити, і тоді вони будуть ось тут відображатися. Звертаю увагу на панель праворуч. Ось тут у нас іде прогрес. По мірі того, як ось тут будуть додаватися уроки вчителем, ось тут буде довжина цієї синенької лінії збільшуватися. Як тільки дитина буде проходити ці уроки, закривати їх, виконувати всі завдання, лінія набуватиме зеленого кольору. Тобто кожен цей квадратик, він стає зелененький. Завдання дитини до кінця семестру, щоб повністю лінія стала зеленого кольору. Де ми можемо е, відслідковувати, як батьки, наприклад, в особистому кабінеті дитини. Тобто батьки заходять і дивляться, ага, там дитина зробила третину завдань, не зробила нічого, зробила половину і зробила сто відсотків завдань. Програма навчального курсу зазвичай завантажується ось на початку, власне, самого навчального предмету. Переважна більшість вчителів так роблять. Спускаємося донизу, підручник в P D F форматі. Оскільки це у нас п'ятий клас, ніякого там зошита з друкованою основою, нічого в п'ятому класі вчитель по математиці не використовує. Якщо буде така потреба, якась там вправа, задача цікава, яка буде від-, вимагати друкованої основи, тоді вчитель підвантажує цей елемент безпосередньо до уроку. Підемо, сходимо ще в один предмет навчальний. М, Припустимо, природознавство. Відкриваємо.
Отже, в природознавстві ми знаємо, що цей предмет у нас поєднує і біологію, і основи здоров'я, і трошки хімії, і трошки фізики там буде. Тому тут завантажено більше робочих матеріалів. По-перше, навчальний підручник, який можна натиснути, P D F собі скачати. Робочий зошит обов'язково, допоміжні матеріали, унікальні сторінки. І пішли карти, атласи, контурні карти, карта України, карти та атласи, кан- кар- е, контурні карти світу і посібник «Захопливий світ біології». Бачимо, лінія трошечки більша, це означає, що тут відображаються всі оці матеріали, які завантажені. По мірі того, як вчитель додаватиме сюди завдання, лінія ставатиме довшою, довшою і довшою. І так по кожному навчальному предметові, який ось тут завантажений, у вас має на перше вересня все відображатися.